Ну, тобто...
Перший за, знаєш, тривалий час такий масштабний ракетно-дроновий удар, який ми здали тест, ну як сказати, від...
Ну, тут відносно за останній час. У нас і умовно і місяць тому, за останній місяць було два серйозних, дві серйозні атаки на Київ в тому числі. Якщо ми згадувати інші міста Суми, Кривий Ріг, просто це наймасштаб, напевно, одна з наймасштабніших атак за час повномасштабного вторгнення.
І найбільша кількість балістики, яка була пущена без перезаряджання в один момент. Я тут на цій, в цій темі я хочу виділити найголовніше, що варто усвідомити. Ті, хто думає, що замало збили засобів повітряного нападу противника, є такі, звісно.
Є таке?
Ну, ну слухай, в Києві є прильоти, ми це прекрасно розуміємо. Є прильоти в інших місцях. Люди кажуть, типу, щось насталося не так із нашою П П О. Насправді це не з нашої П П О. Насправді це ще навіть не, не, там, не дефіцит ракет, умовно кажучи, який е, вже зараз в нас якось там спостерігається, е, і зменшена допомога американців. Насправді це питання того, що росіяни, вони дуже круто осучаснюються, вони дуже круто покращують свою тактику, тому що те, що відбулося от зараз, е, це... Ну, насправді це дуже важлива, феноменальна робота з їхнього боку. Вони, запускаючи шахеди з різних напрямків, там, умовно кажучи, з Воронезької області і з Криму, запускаючи балістику з Воронежа і калібри з Чорного моря, зійшлися всі в одній точці в один час. Це, насправді, є, ну, ворог модернізувався.
Ну, очевидно, що ворогу та, це, ну, це зрозуміло. І я давно казав, що, знаєш, я не люблю ці всі жарти по чмонь, ці всі історії.
Це шапкозакидательство, кажуть, да?
Та. Тобто є е, сильний, грізний, великий ворог. І це треба визнати. Росія – це одна з найбільших, найпотужніших військових країн світу. І очевидно, що вони вчаться. Вони вчаться всюди. І е, досвід їхньої роботи саме по е, наших цивільних містах в них е, серйозний. Ну, типу, ми скільки не працюємо по їхніх містах. І е, ми тут знаємо, що ця аналогія, ми будемо говорити про м, нашу успішну попередню нічну атаку на е, завод Б П Л А. На ця тема потім є. Ну, тобто ми працюємо в якихось рамках, в якихось розуміннях, а ці тварюки, ну, просто навмисно тероризують наші міста. Ти ж розумієш, що це е, тут просто багато...
Так цікаво сказав, до речі, досвід уражень цивільних, ти якось так сказав, да? Це насправді, це взагалі просто.
Та, ну, ти розумієш, як це звучить? А, а так є по факту. Вони е, за ці три роки навчилися вбивати цивільних людей дуже якісно, давай так скажемо. Як би це не цинічно звучало. От що роблять ці тварі. Розумієш? І це ж питання нас змусити. От ми наступну тему ми підемо про переговори говорити, ну це ж воно пов'язано. Це ж відразу в ніч після переговорів невдалих чи вдалих, зараз будемо розбиратися, я не знаю. Тобто відбувається ось це. Тобто це ж було, і ти правий, така історія не готується за дві години.
сто відсотків. Це мінімум тиждень.
Тобто це сплановано було.
Мінімум тиждень, щоб спорядити.
Вони знали, що буде Лондон. Вони знали, що щось буде не так для нас, для нашого боку, і зробили ось цю е, заготовочку. Да? Ну, тобто ворог е, це все продумав, зробив великоднє перемир'я, так зване. І те, що ми з тобою говорили, обговорювали, що максимум це без ударів по цивільних містах. І так і було. Оце той максимум, який так, так зване перемир'я дало. А з гіршої точки зору, те, що ми проговорювали, вони ж собі підготовлювали перші, певні речі. Ну ось вони накопичили певні ракети, накопичили ресурси, спланували операцію і вдарили для того, щоб ну, нас залякати, ну, змусити нас поступатися. Але ворог тут не розуміє. От ми з нашим колегою спілкувалися, ми дійсно ці моменти навпаки об'єднуємося. Ну, можливо, це моя бульбашка, але в ці моменти, коли на нас йде тиск з усіх сторін, ми якось намагаємося бути сильнішими. І намагаємося а, об'єднатися і сказати, та ні, там от ворог росіяни. Не ми тут всередині, не тут якісь там моменти перипетії, а ворог ось він, північний схід. І це варвари, які тероризують наше життя, наше суспільство, наших людей.
Ти знаєш, як я це в себе, до речі, в телеграм-каналі я це написав, воно поетично звучить, але, ну, типу, правдиво. Росіяни хочуть от підписати цю там мирну угоду, яку зараз там виставляють.
Угу.
Як я сказав, мирну угоду, я впевнений, що це якби не лоха, ця от мирна угода. Так от, вони цю мирну угоду хочуть підписати вістрям калібра. Ну, умовно, да? От, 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 от ракеткою замість ручки, от вони це хочуть підписати, і замість чорнила кров'ю українських цивільних громадян, яких вони вбивають. І це насправді, насправді я от не задумувався, ти, ти правду сказав над тим, що, блін, це реально так, вони мають великий досвід вбивства цивільних, і вони це, цю історію допетляли, докрутили і навчилися дуже добре робити. Але сам факт того, я, я вів до того, що
Ти знаєш, вибач, вже жоден, не знаю, пес не повірить в те, що е, тут всі, всі ракети мали летіти військової е, цілі чи інфраструктурні. Ну про що ми говоримо? Балістика летить туди, куди летить. Ну, тобто її, вона влучила в житловий будинок. Тобто ці координати були, по цих координатах відпрацювали. Тобто це не крилата ракета, яку збили, її уламки десь впали, чи шахед. Тобто це, ну, цільовий удар.
ну, балістику е, так само збивали, балістику можна збити, і все рівно е, логіка балістики ж так, вона коли вона падає і вже йде, заходить на ціль, вона майже під кутом дев'яносто градусів йде, і коли навіть її ракета проти ракета збиває, все рівно її уламки балістики падають там фрагментарно в районі зони тієї, куди е, була спрямована е, сама балістична ракета.
Не можна, тут не був той випадок.
Але в цьому випадку, коли ми бачимо будинок, то це ж не уламки балістики.
Там будинку нема.
Завдали. Там просто будинок, там під'їзду немає, та будинку немає. Там просто це чітко видно цілеспрямована ракета, куди росіяни її послали. Відповідно, це не збита балістика. Тобто ми реально розуміємо, усвідомлюємо, що були балістичні ракети, які ми не збили, і ми це визнаємо. Але я радше, знаєш, Андрію, цю тезу проговорював про те, що росіяни доточили свою майстерність запуску різних засобів ураження і в один момент, які приходять на, наприклад, на Київ, до того, щоб не критикуйте наше П П О, Наші пілоти, особливо авіація, вона фантастично відпрацювала у цьому повітряному нападі противника. Наша протиповітряна оборона все від себе залежне зробила. Це не те, що ми якимись там слабшими стали. Це ворог просто покращив ці от засоби застосування. І, на жаль, це теж наша реальність, в яку ми потрапляємо. Ми далі будемо говорити про політичну реальність, але ця е, безпеково е, цивільно-інфраструктурна якась реальність тилова, вона так само для нас є зараз великим, великим ризиком, великою загрозою. Ми це маємо розуміти і знову повертатися до усвідомлення того, що якщо тривога, треба перейти в укриття, як би це там не, не було складно, втомлено і так далі. Що, типу, над цим всім не треба, насправді не треба нехтувати.
Треба зловж- не зловживати, а нехтувати. Ну, безпека передусім, і тут е, треба це розуміти.
Росіяни змушують. Росіяни змушують на фоні цих оцих переговорів. Справді, не менш як сім днів готується ракетний удар, там Х сто один запрограмувати, спорядити. Вони готувалися до цих лондонських переговорів, ось так готувалися. Весняне великоднє перемир'я, вони готувалися ось так, от, споряджаючи свою авіацію для завдання ударів по Україні, що показує, що все-таки вони перемовлятися, вочевидь, не хочуть.
Ну, тут, бачиш, е, як раніше було, нам би після такої ночі надали би нові Петріоти, а зараз нам надають е, листочок з такими ледь не капітуляційними вимогами.
Да?